Що таке ранок? Ранок — це коли ти прокинувся, ти живий і здоровий, а все інше в твоїх руках, яким буде твій день і твоє життя. Гарного дня! Нехай у твоїй родині панує злагода, оселя повниться достатком, а всі теплі слова і побажання, які ви почуєте у цей день, додають сил і душевного спокою, мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні. А ми продовжуємо працювати на повну потужність. Через нестачу чоловіків на їхні спеціальності активно стають жінки. Наші дівчата-красуні завжди мають гарний вигляд та на позитиві. Тільки так. Наразі продовжуємо нове будівництво складу для обслуговування будівель торгівлі першої та другої черги із загальною площею більш як 6 тисяч квадратних метрів. В комплекті залізобетонної конструкції для каркаса будівлі, фундаментні стакани, колони, балки покриття, ригелі та балки перекриття, плити перекриття, прогони, сходові марші, балки сходів, цокольні панелі.